Всім привіт! Сьогодні поговоримо про підгузки Little Angel, виробництво Чехія. В упаковці шістдесят штук, це другий розмір, розрахований від чотирьох до восьми кілограмів. На упаковці вказано, що вони дерматологічно протестовані та призначені для того, щоб зменшити алергічні реакції. На упакуванні вказана вся необхідна інформація на звороті. Упаковка не має ручку для перенесення, наявна перфорована лінія для відкривання посередині та в сторону. І ось таким чином складені підгузки. Ось так вони виглядають. Всі біленькі. Малюк зараз вагою п'ять кілограмів. Порівняно з памперс такого розміру, вони ширші, тонші і по висоті однакові. Підгузок має індикатор вологості, поглинаючі канали, спереду лінію для приклеєння липучок, і липучки на ній тримаються дуже добре. Всередині ось такий матеріал. Гладенький та м'якенький. Резиночки на ніжках не надто високі, але нормальні. І спідничка також не цупкі. Але, щоб сказати, що сильно м'якенькі, так також ні. На спинці резинка відсутня. І є виїмка що на спинці, що на животику. На животику трішки вона глибша. Резинки бокові м'які. Дійсно дуже ніжні. Вливаємо водичку. Дивимося, як поглинає. І ось тут водичка не просочується. За півхвилини перевіряємо серветкою. Ось трошки волога. І ось саме тут, на спині. Посередині набагато сухіше. В цілому нам підгузки підійшли. Вони дійсно не надто швидко поглинають вологу, але при цьому вони не протікають і утримують вологу всередині за рахунок бокових резиночок. На спинку також не протікало нічого. Вони у нас також не протікали вночі, почали протікати лише після того, як дитина була вагою більше п'яти кілограмів. До цього ні разу не протікали. Мій малюк високий, але не пухкенький, тому нам ось тут вони все-таки були великі.
в животику. Тому мені здається, що вони все-таки підійдуть більше для пухкеньких діток, коли тут не буде велике, а на ніжках буде теж також чудово. При цьому не викликають подразнень та алергії. А всередині дійсно м'якесенькі. І оскільки вони дуже тонесенькі, я вважаю, що це ідеальний варіант на літо. Ми спочатку ними користувалися як вдень, так і вночі. Вночі у нас витримували спочатку добре і почали протікати лише коли дитина досягла ваги п'ять кілограмів. Тому після цього ми використовували їх лише вдень, а на ніч використовували вже інші, більшого розміру. Якщо ви також користувалися такими підгузками та можете поділитися власним враженням, обов'язково пишіть в коментарях.